Вітаю на каналі! Сьогодні оглянемо декілька технічних книг. Це в нас перша книга Бунимович, автор, Справочник фотолюбителя. 57 рік. Під редакцією кандидата технічних наук Чельцова. Видавництво Всесоюзное кооперативное издательство. Здається, вперше таке трапляється видавництво. Москва, 57 рік. Так, бачимо ілюстрації про лінзи. Ось такі таблички з лінзами. А, це не лінзи, а об'єктиви. Ну і схема, як там розміщені лінзи. Советские фотографические объективы. Різні характеристики, в яких фотоапаратах приміняється, тип оправи, таблиці, характеристики фотоапаратів, смена, смена 2. О, зорки. А я думав, це Києве. Київ 4М чи що, здається, був у мене. Він ось такий теж подібний був корпус в нього. Зараз, можливо, знайдемо. Це теж зорки, зеніти, старт. О, Київ. Ось такий був з експонометром. Там натискається кнопочка, відкривається експонометр. Тут такий незвичний, як він правильно називається, бачите, два віконечка. Ви дивитесь в одне з них, і там зображення з двох, щоб навести на різкість, там таких ніби як два зображення подвійні. Ви крутите об'єктив, і воно має співпасти тих два зображення. Ну, доволі така цікава система. І я таким фотографував. Це пише Київ 3, але мені здається, що була в мене все-таки четверта модель. Може, вона дуже схожа. Ну, тут немає. Ну, дуже подібний до ось такої моделі. Затвор, ось цей, до речі, що зводиться, він теж не має такого курка, а просто коло. І треба було за коло взводити. Там виставляються витримки. Ну, коротше, така цікава техніка. Колись підлітком цим цікавився. Більше, знову ж таки, старший брат цікавився і трішки підсадив мене. Він мені подарував такий апарат, і я ним знімав на плівку. У мене він досі є, той апарат десь лежить. Так, експонометри.
Микрофотосъемка. Стереоскопическая фотография. Це теж, до речі, на Київ цей стереонасадки. Коротше, цікавий довідник 50-х років для фотолюбителів. Це у нас якась інструкція від чогось. Зараз ми глянемо, що це таке. Негатив, плівка чи що. Не знаю, але це щось німецьке. Фотозбільшувачі. Це якісь такі дуже давні. Я то вже на сучасні більше натрапляв. І на більш сучасному, напевно, там 80-х років робив фотознімки самостійно в ванні. Так, ось зміст. Що в нас тут є? По оптиці. Фотографические объективы, характеристики объективов, разновидности объективов, аппаратура, фотоаппараты, конструктивные узлы, классификация назначения, советские фотоаппараты, материалы, техника съемки, наводка на резкость, визирование, экспонирование, бленда, выдержка, светофильтры, линзы, осветительные приборы, рецептура. Ну, це вже хімія різна для фотовиробництва, я так розумію. Проявки плівок. Позитивний процес. Тобто це вже робити фотографії. Цвітна фотографія розділ. Ось така книга. Наклад всього-навсього 50 тисяч примірників. Ось така книжечка. Правда, трішки її вже підгризли мишки. Але всередині воно в доволі гарному стані, дивлячись на її вік. Далі дві книжечки доволі рідкісні на тему ремонту годинників. Отже, перша в нас Попова, Гольдберг, автори, «Устройство и технология сборки часов».
Видавництво Профтехобразование, чи ні, чи серія Профтехобразование, Точная механика. А видавництво Москва, Вища школа, 76 рік. Видання третє, доповнене. Та-да-да-да-да. Це у нас в качестве учебника для средних профессионально-технических училищ. Аннотация. Сведения по устройству различных моделей наручных, настольных, напольных часов. Рассмотрены схемы и принципы действия наручных часов механических, электрических, с автоматическим подзаводом, защитными устройствами, устройством и работы секундомеров, будильников, настенных часов и часов особого назначения. В книге изложен типовый технологический процесс сборки наручных мужских часов и способы регулировки отдельных узлов и часовых механизмов в целом. Третье издание дополнено новыми конструкциями часов с автоматическим заводом и календарем, и сведениями о технологическом процессе их сборки, а также понятиями о контроле изделий и их качестве. Ну, я думаю, це дуже цікава тема. О, а такі малюнки, ви подивіться. Скільки тут всяких шестерень. Це просто капець. А ще врахувати, що воно все дрібненьке. Ось подивіться. Дуже, дуже, дуже люблю всі ці креслення. Ну, це навіть не креслення, а малюнки. Ну, в такому стилі. Я так розумію, бо креслення мають бути відповідати певним правилам, напевно. Тут же помодельно годинники. Подсвет циферблата. Да. Цікава тема, і я думаю, не дуже масово ці книги зустрічаються на подібні теми. Часи, в принципі, зараз теж є механічні, їх ремонтують, але виходить спеціалістів, от по чому їх навчають? Ну, можливо, є якісь зарубіжні книги для сервісних центрів. Але таке, щоб трапилось десь, це величезна рідкість. Ось ще додаткова література, теж доволі цікавий список, щоб знати, які ще є книги на подібну тематику. Ну і зміст. Я думаю, теж буде цікаво подивитись тому, кого цікавить ця тема.
Устройство карманных часов, секундомеров, крупногабаритных, двигатель. До речі, теж у мене є декілька годинників старовинних, і секундомір є. І все те несправне. Думаю, їх можна і продати, напевно, і несправними. Буде попит на них, але було б, звісно, дуже добре, якби вони були в робочому стані. Так. І остання сторінка змісту. Наклад 40 тисяч примірників. 70 копійок ціна. Ось така книжечка. Далі. Знову учебники для середніх профессионально-технических училищ. А там, здається, для вищих було. Автор Харитончук. Устройство и ремонт часов. Що там була збірка, то тут ремонт. Другу Валентину от когось там в 91-му році. А книга 86-го. Суттєво новіша за попередню. Це друге издание, переработанное и дополненное. Москва, Легпромбытиздат, 86 рік. Представлена технология ремонта часов всех новых марок. Описано устройство оборудования, приборов, приспособлений, инструментов, применяемых на предприятиях по ремонту часов. Рассмотрена организация крупных ремонтных цехов с участками по ремонту часов поточно-операционными и бригадными методами. Освещены вопросы преобразования мелких мастерских в комплексные приемные пункты. Для учащихся профессионально-технических училищ учебник может быть использован при профессиональном обучении рабочих на производстве. Ось так. Тут, як ми бачимо, теж є подібні схемки. Крупногабаритні, секундоміри. Ну, в принципі, всі ті самі теми. Всякі приспособи для ремонту. Ну, ця книга, мені здається, навіть ще більш практична в плані ремонту, ніж попередня. Але для тих, кого цікавить ця тема, і перша, і друга книга будуть дуже цікавими. От навіть електронні годинники. Зміст. Устройство часов, перша глава, друга глава ремонт часов.
І третє — устройство и ремонт электронно-механических часов. Тут у нас наклад такий самий, 40 тисяч примірників, ціна 80 копійок. Так, ще одна книга у нас на огляді. Це Стефанович, автор, "Технология меха". 67 рік. Легкая индустрия, Москва, 67 рік. Издание третье, переработанное, дополненное. Теж в качестве учебника для средних специальных учебных заведений легкой промышленности. 295 сторінок, наклад всього-навсього 5 тисяч примірників, 80 копійок ціна на той момент. В книге содержится описание технологических процессов выделки, крашения и отделки меха и шубной овчины. Основное внимание уделено закономерностям изменения свойств шкуры под влиянием химических и механических обработок. В объеме, предусмотренном программой, приведены сведения о меховом сырье и товарных свойствах готовой продукции. Книга предназначена для учащихся техникумов в качестве учебника по курсу «Технология меха». Она может быть полезна инженерно-техническим работникам меховой промышленности и студентам вузов. 111 рисунков, 28 таблиц, библиография на 25 названий. Кандидат технических наук і інженер. Рецензенти. Ну, теж цікава тема. Хто практикує, як воно називається, виділка чи вичинка тих шкур. Ну, я не знаю, тут що у нас пише: мех, отделка, крашення, шубна овчина. Чи є тут питання там шкіри кролів, хутра кролів, не знаю. Ну, от бачимо різні, хімічна частина є велика. Дублення. Хтось щось позначав, саме важливе. Жирування окучним способом. Хто займається шкірками, це книга, я так розумію, обов'язкова. Записная книжка бригадира. Подивимось зміст. Микроскопическое электроноскопическое строение шкуры, химический состав и свойства шкур, товарные свойства пушно-мехового сырья и шубной овчины, основные условия построения технологического процесса обработки, отмокання, типу, и мездрение.
Такі теми. Обезжиривание, пиклевание, квашение, мягчение, дубление, жирование. Серйозні розділи. Красители для меха и шубной овчины, подготовка полуфабриката к крашению, крашение волосяного покрова окислительными красителями, да-да-да-да-да-да-да, крашение кожевой ткани, крашение растительными минеральными красителями, сушка, отделка меховых шкур и шубных овчин, товарные свойства продукции. Ну і література. Літературу одразу покажу. Теж, можливо, буде комусь цікаво. О, тут доволі великий список, 25 книг. Так, і друга частинка. Так, технічна інформація. Наклад теж 5000 примірників. Дуже маленький. Ось так. Якісь записи 76-го року. 60 копійок. Ну і наостанок, це у нас не технічна книга, але теж, думаю, доволі рідкісна. В часы досуга. Армійська книга. Военное издательство Министерства обороны Союза СССР, Москва, 56 рік. Материалы для солдатского затейника. В настоящий сборник включены разнообразные игры и развлечения, которые могут быть широко использованы в условиях армейской жизни. В перерывах между занятиями, на коротком привале, в вечерние часы и в праздничные дни, в подразделениях, в комнатах политико-просветительской работы и клубах затейники и организаторы солдатского досуга могут провести, пользуясь материалами настоящего сборника, немало интересных групповых и парных игр и состязаний. Хорошая память, внимание, сообразительность, ловкость, выносливость – вот те качества, которые необходимы для решения задач, предлагаемых нами в публикуемых играх и головоломках. В сборнике использованы материалы, публиковавшиеся ранее в различных изданиях, также значительная часть новых задач и головоломок специально подготовлены к настоящему сборнику. В разделе фокусов использованы материалы Греголи. Так, игры на местности, пограничники, ночной пост. Малюнки є. Маршрут по памяти, переправа через болото, расстояние по звуку и свету, игры состязания, состязания на качалках, фехтование. Доволі багато ілюстрацій. Борьба в цепи, канатоходцы, молотобойцы.
Игры на воде, переправа по бревнам, мяч под водой, на буксире. Ну, тобто тут можна і багато цікавих ігор знайти, ну, для підлітків. На одної лижі, головоломки. Да. Настольні ігри, морський бой. <laughs> Ну, до речі, цікаво почитати правила, бо завжди, коли грали морський бій, ну, були різні правила. Тобто, там, наприклад, біля стінок не ставити, але це просто звужує, виходить, поле. Або там не можна ставити кораблі впритул один до одного. Тобто, коли ви один потопили, вже навколо можна обмалювати крапочки, бо там не може бути корабля, що теж зменшує, ну, маневри, можна так сказати, для гри. А тут от кутиками торкаються, але з торца немає дотиків. Ну, треба прочитати правила. В принципі, цікаво. Що є тут ця гра? Облава на волка, мотогонки, встречный ход, крепость, волки и овцы, сказки-загадки, литературная викторина, логогрифы, анаграммы, солдатские загадки, ведро с водой на палке, задачи шутки, фокуси. Розділ з відповідями. Ось і зміст. Теж можете проглянути, які тут є розділи, бо я точно не всі оглянув. Так, що ж до технічної інформації. Здано в набор 55 рік. Ціна 2,55. А накладу немає. Ну, ніби в армії служило тоді дуже багато людей. Наклад мав би бути великий, але я думаю, ця книга не масова. Тобто, що не часто її зустрінеш. Цікаво подивитись по майданчиках продажу, чи є взагалі така книга у продажі десь. Ну, вона і в гарному стані. Там бачили якийсь штамп. Тут немає вказано, що це бібліотека.
Лише ось в кінці якісь тут у нас 39, а ось тут у нас 37. Що б це означало, теж цікаво. Може, хтось знає про такі круглі штампики. Чи це щось відносно магазинів, чи ще щось. І не вказано, що це було в військовій частині, бо теж були книги з військової частини, то там є номер, ще там вказано, з якої вона частини. А це ніби як у вільному доступі, продажу мала би бути. Але в дуже гарному стані. На цьому все. Цікаво почути ваші відгуки, коментарі. Зустрінемось в новому відео. Дякую вам за перегляд.